Він вважав своїм обов'язком звільнити Україну від російських окупантів. Боєць Дмитро Рубашевський родом із Білорусі приїхав в Україну наприкінці п'ятнадцятого року. Був тричі поранений, але щоразу повертався на службу. Доброволець загинув на Харківщині поблизу села Ізюмське дванадцятого квітня двадцять другого року. В Україні на Львівщині у нього залишилася маленька донька Даринка та дружина Галина. Жінка мріє, аби чоловікові дали Героя України, адже Дмитро любив нашу країну понад усе.
Даринка, хто там у нас є? Поцьомай, татко. <laughs>
Маленька Даринка дуже любить розглядати світлини із татом. Бачила його вкрай рідко, бо весь час був на фронті.
Він поїхав, їй було рік. Приїхав він в двадцять першому році в листопаді, тоді було півтора рочки, і більше він вже і не бачив.
Чоловік Галини Корчак, військовий родом із Білорусі. Дмитро Рубашевський не мав українського громадянства, однак разом із нашими військовослужбовцями боровся за перемогу України з шістнадцятого року.
Він свідомо приїхав сюди воювати. Він просто має таке... Він завжди вважав, що жодна країна не має права втручатися в справи іншої країни. В кінці п'ятнадцятого він приїхав, на початку шістнадцятого він вже був на фронті.
Виконував бойові завдання у складі першої штурмової роти добровольчого українського корпусу. Дмитро воював разом із молодшим братом Галини Мар'яном Корчаком, який загинув вісімнадцятого року на околицях Авдіївки.
Він був взводним командиром мого брата молодшого, і коли брат загинув, чоловік приїхав на похорони. Ну, ще не чоловік, він дуже підтримував мене.
Із часом дружня підтримка переросла в кохання. У травні дев'ятнадцятого Дмитро дістав тяжке поранення, втратив праве око. Медики ледве врятували інше. Весь час із ним була Галина. Після лікування та реабілітації пара вирішила одружитися, а через рік з'явилась донечка Даринка.
Ну, я виходила заміж за військового. Він завжди казав, ну ти ж розумієш, що я до кінця? Я кажу, та я розумію, ну ти мене типу підтримуєш? Я кажу, ну та, ну тоді можемо женитися.
двадцять першого року чоловік перевівся у двадцять четверту окрему механізовану бригаду.
У двадцять першому році поїхала на ротацію, і вони не встигли вже повернутися. Тобто повномасштабку він зустрічає в двадцять четвертій бригаді на Луганщині.
Чоловік героїчно загинув у бою у квітні двадцять другого поблизу села Ізюмське на Харківщині, перед цим ліквідувавши російського полковника.
Це лише маленька частинка тих нагород, які він має. І найбільше він пишався в нас, ось, Даринка тримає цю татову нагороду. Це народний герой України. Це не є державна нагорода, але це від народу України,
Вже посмертно чоловік отримав нагороди від президента України за мужність третього ступеня та від головкома Зе Ес У «Хрест хоробрих». Та Галина мріє для чоловіка про найвищу відзнаку.
щоб йому дали Героя України. Тому що, ну, звичайно, для мене він герой, але дуже багато мені хлопців говорять, і волонтерів, і його друзів, що він це заслуговує. Ну, він як ніхто.
Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.